Одна моя знайома перекладачка, яка працює в Сполучених Штатах Америки, розповіла мені безліч цікавих і шокуючих історій про українців, які потрапили в психлікарні. Ця тема закрита за всіма дверима, і сьогодні я спробую трішечки їх привідкрити. З вами буде Elina Shevchenko, і ми поговоримо про те, як не з'їхати з глузду в імміграції не фігурально, а реально. Чоловік повернувся з роботи і побачив на підлозі дружину, яка плела косички з їхніх трусів. Далекобійник цілий рік шукав собі психолога і, не знайшовши, вкоротив собі віку. Жінка тридцять років живе в еміграції, достатньо успішна, має статки, але весь цей час знаходиться на антидепресантах. Хлопець у тринадцять років разом з батьками переїхав за кордон і в двадцять два роки звернувся до батьків з проханням про допомогу знайти психолога, бо він дуже хоче родину, а інтимні стосунки мав лише з чоловіками та хлопцями. Так що ж не так з цією омріяною імміграцією? Давайте поговоримо докладніше. Справа у тому, що такі слова, як культурний шок, стрес, тривога, здебільшого незрозумілі людям і стають порожнім звуком тим, хто не був емпатом, хто не плакав щовечора в розпачі, не страждав, не був іммігрантом. Ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році психолог Гаррі Тріандіс довів, що імміграція ототожнюється з дитячим абортом та трагедією смертю близької людини, коханої людини. Якщо ж імміграція є вимушеною, то травма стає множинною, глибшою і складніше піддається лікуванню. До неї додаються психічні розлади, іноді одна чи декілька хвороб. Я би не радила звертатися за інформаційною допомогою до своїх друзів і знайомих, які довго чи мало знаходяться в імміграції. Чому? Бо люди здебільшого, їх мозок захищає їх. І щоб не з'їхати з глузду, психіка працює таким чином, що вона використовує інструменти самозахисту, такі як витіснення, такі як емоційний контроль, такі як логічне пояснення. Розумієте? Тобто люди себе захищають. І вони здебільшого намагаються зробити нормою те страждання, яке вони відчувають. Нібито нічого не сталося, переконують себе, чому їм треба ще трохи потерпіти. І, звичайно, ви, слухаючи такі щасливі історії, які дуже часто транслюються в YouTube-каналах, де, ну, я помічаю такі деталі, як відверта брехня. Тобто люди брешуть іншим людям. Для чого вони це роблять? Чому вони хизуються? Це також Здатність мозку самозахиститися. Тобто вигадати історію, щоб мені заздрили. Але всі деталі, всі дрібниці ми будемо розбирати із серії з серії, і я буду пояснювати, чому так відбувається і що взагалі відбувається з людьми в еміграції. Так от, не ототожнюйте себе з оточуючими, навіть дуже-дуже з близькими. Бо якщо вони не пропрацьовують, не працюють, не розмовляють з психологами, то вони самі можуть заплутатися в своїх почуттях, в своїх станах та емоціях. Давайте я перелічу стани психічні, з якими ви чи зіштовхнулися, чи, можливо, зустрінетесь, необхідно їх вчасно розпізнати і почати працювати з ними, щоб не було гірше, бо психічні розлади і психічні захворювання – це різні речі. Отже, найчастіші звернення – це про панічні атаки, про апатію, про відчуття самотності, дуже величезну агресивність, неприйняття себе, занижена самооцінка, думки про завершення життя, депресії, фрустрації, сексуальні порушення, щоб зняти стрес, це алкоголізм, серйозна наркоманія. І взагалі, якщо щось ви не робили в Україні, а за кордоном починаєте це в собі відчувати, то, скоріш за все, це і є та глибинна травма, яку вам наносить імміграція. На що ще слід звернути увагу? На психосоматику, дорогі друзі. Наше тіло іноді воно кричить раніше, ніж ви зрозумієте і усвідомите, що з вами діється щось недобре, щось негаразд. Психосоматика, здебільшого при травмі імміграції, це, перелічу, це головні болі, дуже сильні мігрені, це гіпертонія, високий тиск, болі в спині. Ну, ми говорили, звичайно, з вами про безсоння, алергічні реакції. Тобто з вашим організмом, фізичним тілом будуть відбуватися речі, які раніше з вами не відбувалися. Зверніть на це увагу. Захисні механізми психіки вас трішки притримають. Але я раджу, побачивши і зустрівши в собі якісь нові дивні відчуття фізичні та психічні, одразу ж звертатися до психолога. Це буде дешевше і легше усунути проблему, коли вона ще на місці психічних розладів, а не захворювань. Це ще не психоз і не галюцинації, які також розвиваються в колись здорових людях. Психолога знайти дуже важко, вкрай складно. Іноді треба шукати декілька разів, змінюючи і змінюючи спеціаліста, поки ви не знайдете свою людину. Як знайти психолога, також буде окрема серія. Підписуйтесь, слідкуйте. Шукаємо психолога, хапаємося за голову, особливо якщо це стосується дитини. Дуже часто діти в еміграціях зачиняються в кімнатах, навіть не ходять до школи, не хочуть ні з ким спілкуватися, а дорослі продовжують бути в еміграції і нічого з цим не роблять. Це дуже сміливо з боку батьків. Є такий прошарок людей, яким психологи не радять іммігрувати взагалі. Це люди, які вже в Україні мають психічні розлади чи захворювання. Якщо у вас вже були панічні атаки чи депресія, все поглибиться, ви ще більше в це зануритесь, тому що імміграція травмує. Всесвітня організація охорони здоров'я веде статистику. Ви можете загуглити, подивитися на статистику, скільки мігрантів звертаються до психлікарень. І повірте, це маленький відсоток насправді людей. Бо коли ти звертаєшся, тебе ставлять галочку, тебе ставлять у список, і деякі люди навіть губили батьківські права над дітьми, тому, звичайно, українці тримаються до останнього на межі своїх резервів. Що ми можемо з вами зробити прямо зараз, в цей короткий проміжок часу? Коли ви додивитесь цей ролик, вимкніть телефон повністю. Лягайте на підлогу, на тверду рівну підлогу. Розтягніть руки, розтягніть ноги і спробуйте закритими очима довго-довго посміхатися. Якщо ви навіть перевтомлені і день був найгірший день в вашому житті, якщо ви нічого не хочете, нікому не довіряєте і ні в що, що більше не вірите. Я пропоную все ж таки спробувати посміхатися, нагадати мозку, що таке радість. Бо здебільшого іммігранти дуже мало сміються і посміхаються, і навіть агресують, і зляться, що іноземці в своїх країнах посміхаються. Дуже часто в роликах люди дивуються, дратуються. Здебільшого це різниця менталітетів, звісно, але і приводів для сміху, для радості достатньо мало в еміграції, особливо в перші роки подолання цієї травми. Тому закрити очі і Спеціально натягніть посмішку, посміхайтеся. Буде такий стан, спочатку важкий, а потім різко вас розслабить. Тобто ви прям відчуєте, що вам хочеться посміхатися вже щиро. Продовжуйте лежати в цьому стані і з закритими очима згадайте найулюбленіший, найтупіший анекдот, який ви знаєте, який вас колись веселив. І прямо вголос, якщо ви зможете, якщо нікому не заважаєте чи про себе, проговоріть його. І згадайте той стан, коли ви сміялись дуже сильно, дуже гучно, з надривом живота над цим анекдотом. Таким чином, ви знову таки розслабите себе, ви згадаєте себе попереднього, що ви насправді такий, і ви можете без алкоголю, без агресії, без заїдання, без страждання насолоджуватися цим життям. За двадцять-п'ятнадцять хвилин до сну не вмикайте більше телефон. Це е, міготіння екрану дуже сильно травмує наші нейрони. Ось чому дітям не можна так довго бути зі смартфонами в руках, бо це насправді впливає на незрілу психіку. Та й на нас впливає, хоча ми вже такі загартовані в боях, але все-таки ми люди з душами, з тілом і кров'ю. Тому раджу за п'ятнадцять хвилин все ж таки не вмикати екрани, не дивитися в цей, в це світло, яке миготить нам, і лягайте спати. Лягаючи кожен вечір перед сном в еміграції, вам було б непогано замріятися, почати про щось мріяти. І не просто як мрію уяву, що я їду на курорт, чи я сиджу в якійсь гарній автівці, а саме продумуйте плани, яким чином можна цього досягнути, чи треба тут залишитися в цьому місті, вулиці, країні, що я ще можу зробити. Шукайте відповіді в своїй голові. Це також дуже сильно розслаблює. Тобто фантазія, мрія допомагає заснути. Якщо е, так вже сталося, що у вас серйозне безсоння, і ви годинами е, мучаєтесь і не можете заснути, ну купіть собі елементарну валер'янку, яку безрецептурно, ну, скрізь продають, мені здається, в кожній країні. І ця трава, вона дійсно допомагає розслабитись. Якщо навіть після валер'янки, хоча я впевнена, що якщо ви її пропили повним терміном два-три тижні, як потрібно, в один і той же час, то вона би спрацювала без жодних дуже сильних, не буду називати, препаратів. Насправді такі травки, вони також працюють, якщо є дисципліна і мета. Якщо ж безсоння вже годину, дві, три, чотири ви не можете заснути, всі психологи радять не лежати далі в ліжку, це, в цьому немає сенсу. Необхідно перенаправити психічне напруження, духовне напруження, страждання внутрішнє на фізичне тіло. Ну і ще одна така проста, швидка порада, але, можливо, її треба було винести на перше місце.
Це диктофон в вашому смартфоні і виговорення. Коли ви включаєте кожний вечір диктофон, заходите в ванну, якщо ви сімейний, і ви виговорюєтеся, що ви відчували, яке приниження, яку невпевненість, який розпач, що ви не вірите в завтрашній день. Ну, тобто ви говорите диктофону все, що наболіло, як найкращому другу, як рідній мамі, як самому собі тільки можна зізнатися. Раджу це робити. Якщо ви графомани, любите писати, здебільшого це жінки люблять, виписуйте. Якщо у вас є друзі, з якими на кухні можна поговорити і прямо сказати все, пожалітися, і ви відчуваєте, що ви отримуєте милосердя і допомогу, збирайтеся на кухнях, але без алкоголю. Бо в алкоголі там є такі схованки, дуже ризиковані. Ми якось окремо будемо про це говорити. Якщо таких друзів людей немає, будь ласка, виговорюйтесь в диктофон, виписуйтесь. Але не один день, а дисципліна, і ще раз дисципліна, зробіть це на постійній основі, ну хоча б декілька тижнів поспіль, а потім скоротіть там до декілька разів на тиждень. Те саме порадьте своїм дітям. З вами була Elina Shevchenko. Будьте здоровими фізично і психічно.